Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже класний варіант. Ось така Skoda Superb. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Автомобіль офіційно куплено в Україні. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, на гарних легкосплавних дисках, хорошій гумі та в хорошій комплектації. По кузову досить непогано виглядає. Має ось таку е- проблемку, посічені фари. Ближче покажу. Ось, але це можна зробити заміну самого скла, я думаю, це не є жодн-, немає жодних проблем. Е, має безключовий доступ. Ось так гарно виглядає. Позаду вже оновлена оптика, камера заднього огляду, задні парктроніки присутні. Великий ба-, велике багажне відділення, шторочка присутня. Е, все дуже гарно, додатково резиновий килимок. Попередній власник доглядав гарно за машиною, тому вона в такому збереженому стані. З цієї сторони зауважень також немає. Перейдемо в салон. Гарний шкіряний салон в хорошому стані. Салончик взагалі доглянутий. Гарна амбієнт підсвіточка. Хто як називає контурна, амбієнт, кому як зручно. Спереді гарна оновлена мультимедія велика, двохзонний клімат. Зараз зробимо запис, більш детально розкажу. Двигун один і вісім T S I. Тут також зауважень немає. З цієї сторони також є ось це посічення. Потрібно дві фари під заміну скла. Я думаю, це в районі двохсот доларів можна зробити. Так, по комплектації маємо повний електропакет, підігрів та складання електродзеркала, водійські з пам'яттю та з електроприводом, автосвітло. Також даного автомобіля є сто тридцять кілометрів пробігу. Зовсім небагато, мультикермо оздоблене шкірою. Також маємо, е, асистент, е, слідкування за смугою. Зробимо запуск, запуск двигуна з кнопки. Пробіг, нагадаю, сто тридцять три тисячі пробігу. Двигун працює рівненько, жодних питань немає. Мультимедіа класна, велика. По меню ми маємо, е, CarPlay та Android Auto. Автомобіль має, жодних помилок немає. Гарна двохзонна, двохзонний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь.
Все в дуже гарному стані. Тому якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів. Даний автомобіль можна купити за повну вартість, а також у лізинг. Тому всіх чекаємо з радістю. Приїжджайте, Хапай Авто на Хапай Авто. Всім гарного дня!